Radio U A Chicago.
Американців найбільшим ворогом США вважають Китай, третина – Росію. Маємо опитування. п'ятдесят відсотків американців вважають Китай найбільшим ворогом своєї країни. Такі дані нещодавнього опитування опублікував дослідницький центр Gallup. А, трохи більше третини, тридцять два відсотки опитуваних назвали
Маємо телефонний дзвінок. Продовжимо новину пізніше, а зараз хочемо сказати доброго вечора. Ви у прямому етері, ми вас слухаємо.
Доброго вечора, дорогі ведучі. Я хотіла сказати щодо того ем, потеплішення ем, навколишнього середовища, що це, ем, так би мовити, ми, по-перше, ми, ми не можемо тим керувати, а по-друге, ем, воно вже було холоднішало, холоднішало, і людей лякали, що все замерзне і все загине. І воно зупинилося на якійсь е, точці і почало теплішати. І так, мені здається, що оцей е, рік, який ми проживаємо, найтепліший, це може бути останній найтепліший і може слідуючий, е, в слідуючому році, е, в наступному році вже, вже почнеться схолодження. Тому не треба на це так звертати таке, е, таку велику увагу, у нас набагато більше проблеми є в Україні. Але щодо того, е, що люди, стільки людей живуть поряд тим озером, вони могли знайти якийсь, ну, як, якусь розв'язку цієї проблеми. Наприклад, створити якесь штучне озеро поряд і е, каналом з'єднати, і щоб вода перетикала туди. Тобто це, ну, на, на, так, так би мовити, якісь штучні е, такі е, якісь, якісь, ну, щоб люди е, хвилювались е, і відволікались від справжніх проблем. Е, тому, е, мені здається, треба нам е, зосереджуватись на наших проблемах. Пробачте, до побачення.
Дякуємо, дя- дя- дякуємо, дякуємо за ваш телефонний дзвінок. А, телефонуйте нам ще, номер нашої студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Але я дозволю собі не погодитися з нашою е, гостею, тому що тема глобального потепління насправді є дуже важливою. Так, ми всі, ми всі любимо Україну, ми про неї дбаємо, як заповідав Шевченко, ми так і любимо, що готові проклясти святого Бога і тому подібне. Але все ж таки, коли не стане цілого світу, коли буде глобальне потепління, Україна буде в тому ж самому списку, власне, серед тих, хто постраждає. Тому ми маємо на це увагу звертати, і якщо хтось не вірить в глобальне потепління, чи це є міф, чи це є залякування, можна легко подивитися на сьогодення погоди в Chicago. Особливо цього року зима, як ви зауважили, не є такою суворою, як вона бувала раніше. Чому це так відбувається? Ну, я думаю, науковці можуть достовірно все пояснити. А поки що ми продовжуємо, продовжуємо новину, чому, чому половина американців а, найбільшим ворогом вважає Китай, а не Росію.
п'ятдесят відсотків американців вважають Китай найбільшим ворогом своєї країни. Такі дані нещодавнього опитування опублікував дослідницький центр Gallup. Трохи більше третини, тридцять два відсотки опитаних, назвали ворогом країни Росію і лише сім відсотків визначили найбільшим ворогом Північну Корею. Дослідники зауважують, що опитування проводилось впродовж лютого місяця, коли американські ЗМІ багато повідомляли про повітряні кулі Китаю, які підозрювали у шпигунській місії. Офіційно Пекін відкидав ці заклики. Конфлікт в Україні був у центрі уваги заголовків у новинах США протягом останнього року. Цим можна пояснити частоту згадок Росії як найбільшого ворога США. Утім, вона все одно займає друге місце після Китаю, пишуть дослідники цього центру. У США зростає занепокоєння, що Китай може підтримати Росію в українській війні та через його стосунок до створення пандемії ковід дев'ятнадцять, пояснюють дослідники сприйняття американцями Китаю. За партійною приналежністю, як показало опитування, більшість прихильників демократів вважають Росію ворогом, а більшість прихильників республіканців – Китай. п'ятдесят три відсотки опитаних демократів назвали найбільшим ворогом Росію, третина демократів вважають ворогом Китай.
Продовжуємо далі. Серед, якщо не помиляюся, серед республіканців сімдесят шість респондентів вважають найбільшим ворогом Китай і лише дванадцять відсотків опитаних розглядають Росію як ворога. Загалом список ворогів Сполучених Штатів за опитуванням Gallup виглядає таким чином. Перше місце Китай, як ми зазначали, п'ятдесят відсотків, друге місце Росія, тридцять два відсотки. Далі йде Північна Корея сім відсотків та Іран всього-навсього два відсотки. У дві тисячі дев'ятнадцятому році опитування Gallup засвідчувало, що більшість американців вважали найбільшим ворогом Росію. Чому зараз сталася така, власне, така, така трансформація? Чому Китай, а не Росія? Ну, важко відповісти. З одного боку, очевидний ворог зараз є в світі, це Росія, яка вторглася в Україну, яка атакує, яка вбиває мирних жителів. Але чи не є Китай спонсором цього всього тероризму і чи не підтримує він Росію?
Таємним способом, про який ми, можливо, не знаємо. А це, напевно, є та спекуляція, якою користувалися ті, хто були опитані. Але, чесно кажучи, і Китай, і Росія є дві країни, до яких варто ставитися обачно. Є в Америці ще новини, які, можливо, не такі серйозні, але про які варто поговорити.
У США звичайний чоловік став найбагатшою людиною всіх часів, але всього на декілька хвилин, після чого він втратив свій прибуток. У штаті Пенсильванія, що в США, чоловік відкрив опублік... обліковий запис в PayPal і практично одразу став найбагатшою людиною всіх часів. Про це пише видання L A Bible. Як зазначається, п'ятдесятишестирічний чоловік відкрив свій обліковий запис в PayPal і виявив, що на його рахунку було зараховано колосальні дев'яносто два квардильйони доларів. Автоматично в найкоротший термін він став найбагатшою людиною та єдиним а, мільйонером на землі. А проте радість чоловіка була короткостроковою. Платіжна система помітила, що сталася помилка, та швидко виправила проблему, списавши кошти з рахунку чоловіка та перепросивши. Платіжний онлайн-сервіс запропонував пожертвувати певну суму грошей благодійній організації як оплату за нещасний випадок.
Не менш цікава ситуація сталася в Лос-Анджелесі. Американка вирішила повеселитися та влаштувала масштабне побачення, запросивши туди шістдесят п'ять чоловіків із додатків Tinder та Hinge, яких раніше не бачила. Кесіді Девіс із Лос-Анджелеса радикально підійшла до вирішення проблеми з особистим життям. Після кількох років використання програм для побачень вона вирішила спробувати щось зовсім нове і одразу знайшла своє кохання. Напередодні Дня Святого Валентина вона анонсувала велику вечірку вдома, покликавши одиноких подруг і попросивши їх привести з собою чоловіків із Tinder, з якими вона спілкувалася, але ще не бачилася. Побоюючись, що прийде недостатньо людей, Девіс покликала на вечірку ще шістдесят п'ять хлопців зі своїх облікових записів у дейтингових застосунках. Також дівчина зробила анонс вечірки у TikTok. Відео стало вірусним, набравши один і сім мільйона лайків та отримавши мільйон коментарів від людей, які хотіли приєднатися до масового побачення та влаштувати своє власне життя. Також Девіс покликала хлопця, якого зустріла в барі. Саме з ним дівчина зустрічається від того самого вечора. Незважаючи на те, що Девіс досягла своєї мети і знайшла своє кохання, вона продовжує влаштовувати такі заходи для тих, хто ще шукає пару.
Жінка з американського штату Пенсильванія, яка зникла безвісти в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році і була оголошена а, владою мертвою, несподівано знайшлася. Понад двадцять років Патріція Копта, якій зараз вісімдесят шість, перебувала в будинку для людей похилого віку в Пуерто-Ріко. Повідомивши, що прибула на острів на круїзному кораблі з Європи, про це повідомляє Associated Press.
До свого дивного зникнення з дому Патріція працювала у фінансовому відділі однієї з компаній у Пітсбургу. Відвідувала бальні танці, стала моделлю, а у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році вона одружилася з Бобом Коптою, який опікувався дружиною відтоді, як її здоров'я похитнулося. Спершу Патріція скаржилася на мігрені, згодом у неї запідозрили шизофренію. Жінка покинула роботу і багато часу проводила на вулиці, проповідуючи кінець світу. Одного вечора вона просто не повернулася додому. Через сім років влада офіційно оголосила Патрицію Копту померлою. Потрапивши до будинку для людей похилого віку, жінка зберігала своє минуле в секреті, але згодом, страждаючи від демен-, деменції, почала розповідати деякі подробиці. Минулого року соціальний працівник отримав достатньо інформації, щоб ідентифікувати її як Патрицію Копту із Пенсильванії. Тест Д Н К підтвердив її особу. Її чоловік Боб Копта сказав, що для нього є великим полегшенням те, що вона знайшлася. Але провідувати дружину в Пуерто-Ріко він не збирається. Він не одружувався повторно, але намагається забути минуле, хоча і радий знати, що, е, про неї піклуються. сімдесятивосьмирічна а, сестра зниклої безвісти жінки Глорія Сміт навпаки хоче поїхати на острів, щоб побачити і знову обійняти її.
У президента Сполучених Штатів Джо Байдена діагностували рак. Президенту Джо Байдену в лютому видалили ракову пухлину шкіри на грудях. Про це йдеться в оприлюдненому Білим домом листі від лікаря Кевіна О'Коннора. Лікар Байдена повідомив, що після операції шкіра президента добре зажила, а біопсія показала, що це був без, безклітковий рак. Він зазначив, що подальше лікування не потрібне. Місце біопсії добре зажило, і президент продовжить дерматологічне спостереження в рамках своєї поточної комплексної медичної допомоги. За словами О'Коннора, такі ураження не мають тенденції до поширення або метастазів. Як повідомлялося раніше, у лютому Байдена визнали придатним для виконання обов'язків президента. вісімдесятирічний американський лідер успішно пройшов тригодинний медичний іспит у Національному військовому медичному центрі Уолтера Ріда. Раніше Байден зазначив, що розглядає можливість участі у президентських виборах дві тисячі двадцять четвертого року. За його словами, вік та стан здоров'я не є перешкодою для цього.
В Українському національному музеї у Чикаго відбулось відкриття виставки «Паралельні світи», покликаної розповісти через мистецтво про жахливі реалії руйнівної війни Росії проти України. Про це повідомило Генеральне консульство України в Чикаго. На виставці представлені роботи молодої української художниці Луни Присяжнюк, яка закінчила Illinois Institute of Technology за напрямком архітектура та Київську державну академію демократично-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука.
Художниця передає на полотнах е, монументальні залишки української архітектури, скалічені російськими ракетами. Інша частина виставки показує красу мегаполісу Чикаго з його особливою архітектурною аурою. Найголовніше, що проєкт «Паралельні світи» має вплив на американське суспільство, інтригує, викликає зацікавленість та породжує дискусії. Частину коштів від продажу картини передадуть до United двадцять чотири для закупівлі медичного обладнання та ю ей Resistance Foundation на ініціативу. Виставка буде відкрита до двадцять п'ятого березня.
У понеділок перша леді Джил Байден проводить час на північному заході Індіани. Вона подорожує разом із заступниками міністра енергетики та праці, щоб висвітлити навчальні програми, які дають студентам шлях до роботи. Джил Байден виступить перед студентами та співробітниками громадського коледжу Ivy Tech у Вальпараїсо. Будучи сама давнім викладачем громадського коледжу, перша леді часто називала громадські коледжі найкращою професійною підготовкою в Сполучених Штатах Америки.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.